Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі. З вами адвокат Демченко. Слава Україні! Нещодавно я прочитав цікаву новину про те, що ухилянтам, які не з'явились до органів ТЦК, будуть блокувати банківські рахунки. Звучить досить страшно, але все не зовсім так. Нічого нового в нас в частині блокування банківських рахунків не з'явилося, і банківські рахунки можуть блокувати не тільки в випадку нез'явлення до ТЦК. Взагалі немає такого розуміння, як блокування рахунку в зв'язку з неявленням до ТЦК. Це не пов'язані між собою речі. Рахунок блокується не органами ТЦК, не військовою службою, а виконавчою службою в рамках виконавчого провадження. Підставою для цього можуть бути різні постанови. Це може бути і постанова про притягнення особи до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Також це може бути, звичайно, і постанова про притягнення до адмінвідповідальності за нез'явлення до органів ТЦК на відповідну вимогу. Це можуть бути випадки щодо несплати кредиторських заборгованостей. Але жодних нових змін в даному питанні не відбулось, нічого нового немає, тому панікувати тут не слід. Як це було рік-два роки назад, так воно і зараз працює. Тобто, якщо є постанова про притягнення особи до адмінвідповідальності, є штраф, він не сплачений відразу, ця справа передається до органів виконавчої служби. І вони можуть накласти арешт. Але, знову ж таки кажу, ця ситуація, яка нещодавно з'явилася в засобах масової інформації, вона штучна, і хтось спеціально нагнітає ситуацію в Україні для того, щоб залякати людей. От. Я вважаю, що це ІПСО, це абсолютно неправда. Потрібно в даному випадку що робити? По-перше, це завжди перевіряйте себе в реєстрі боржників. Він у нас відкритий на сайті Міністерства юстиції. Знизу ви побачите посилання на відповідний реєстр, де ви можете зайти, вбити своє прізвище, ім'я по батькові і подивитися відповідним чином, чи є у вас якась заборгованість там по різним виконавчим провадженням, по штрафам. Цю інформацію також можна перевірити в Дії, побачити, чи є у вас заборгованість. Тобто заборгованість може бути різна. Це і заборгованість за порушення правил дорожнього руху, і несплату аліментів, кредиторських заборгованостей. Тобто виконавча служба може накласти арешт в різних адміністративних справах, не тільки в справах про нез'явлення до органів ТЦК. Для мене це досить дивно, і чому на цьому саме акцентують увагу зараз і чому намагаються створити панічний настрій в суспільстві. Це неправильно, на мою думку. Нічого нового, ще раз кажу, не з'явилося. Раджу всім перевіряти себе в реєстрі боржників і обов'язково перевіряйте наявність поштової кореспонденції за місцем вашої реєстрації. Чи дійсно надійшла вам повістка, якщо так, яким чином ви її отримали. Пам'ятайте, що повістка повинна бути надана вам особисто під підпис, а не просто закинута в скриньку. Якщо вона закинута в скриньку і лежить у вас там, то це неналежне вручення. Відразу вам раджу, не спішіть. Якщо все-таки є штраф і вам заблокували, наприклад, заблокували рахунок, то не спішіть сплачувати цей штраф. Краще його оскаржити в суді, тому що сплата штрафа одночасно вказує на те, що ви визнаєте свою вину у вчиненні адміністративного правопорушення та визнаєте факт нез'явлення до органів ТЦК. Тому спочатку зверніться до адвоката, він допоможе вам оскаржити правильно цей штраф до суду. І тоді, коли штраф скасується, закриється виконавче провадження і, відповідно, автоматично знімається арешт з вашого банківського рахунку. Тому пам'ятайте, нічого страшного в цьому немає, звертайтесь до адвокатів, вони вам допоможуть і роз'яснять всі спірні моменти в цій ситуації. З повагою, всього найкращого, ваш адвокат Демченко.